До Верховної влади, а саме до Президента України раз, до Прем'єр-міністра два і до Голови Верховної Ради три. Це одне звернення. Інше звернення на цю ж саму тему до голови К М Д А. І так я їх зачитую. Перше.
Пане Артур, а давайте так, звернення вони типові до, до цих осіб?
Ні, вони трошки різні.
Вони всі різні?
На одну тему, але різні.
А по суті, що ви хочете, які зміни?
Хай читає.
Чи читайте?
Я прочитаю, вони коротенькі. Вони коротенькі. Звернення перше, яке стосується до Верховної Ради, до Президента та до Прем'єр-міністра. Громадська рада при Київській міській державній адміністрації звертається з наступними вимогами та пропозиціями. Перше. Відтермінувати строком на один рік уведення в дію закону України номер чотириста сімнадцять про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, сприяти ініціативу громадськості щодо вдосконалення чинного законодавства України у сфері Ж К Х, зокрема, внести до статті дев'ять пункту один України чотириста сімнадцять житлово-комунальний, житлово-комунальний будівельний кооператив як рівноправного управителя. Мається в виду на Ж Б К, чтобы был на тех же правах, что и будет О С Б Б, потому что о них почему-то забыли. Друге. Встановити соціально обґрунтовані комунальні тарифи з урахуванням власного видобування корисних копалин. При ціноутворенні у сфері комунальних послуг дотримуватись собівартості власного видобутку газу та виробництва електроенергії. Вот такое короткое обращение наверх. Это то, что касается всех нас, как жителей столицы и жителей Украины. Второе обращение на голову К М Д А, это то, что непосредственно касается К М Д А и депутатов Киевсовета. Громадська рада при Київській міській державній адміністрації звертається до вас з наступними вимогами та пропозиціями. Від, відновити комунальне підприємство по наданню комунальних послуг киянам щодо опалення, електро, водо- та газопостачання. Друге. Протягом, протягом року провести за рахунок постачальників, тих, що я перелічив, комунальних послуг стовідсоткове встановлення відповідних лічильників. лічильників. І третє. Розглянути можливість надати всім Ж Б К та О С Б Б в довгострокову оренду на пільгових умовах земельних ділянок, зобов'язати К П Київський інститут земельних відносин та К П Київський міський центр земельного кадастру оформлення права користування на земельні ділянки. Межі земельних ділянок погодити з представниками Ж Б К та О С Б Б згідно історичних довідок, Д П Т у разі наявності та генеральним планом розвитку міста Києва. Надати можливість сплачувати орендні ставки Ж Б К О С Б Б на пільгових умовах. Це звернення до К М Д А і до Київради. Якщо підтримує, я прошу поставити це на голосування.
Ну, я прокоментую. По-перше, тут у мене особисто виникло ну, мінімум там три-чотири питання. Чесно кажучи, з цієї такого великого комплексу питань, ну, мені зрозуміло питання щодо відтермінування.
Закону, да, на рік.
Да, оце, оце треба прийняти.
Е, да, то, а, а оці інші речі, ну, їх треба вивчати.
А інші?
Тут е, так, на слух, е, надати комунальним підприємствам землю, ну тоді які підстави, щоб надати?
Угу. Да.
Тобто, ну, то, я не знаю, можливо, ще якось якісь, хтось хоче прокоментувати?
Ничего сложного нет.
Ну, складно те, що люди це, скажімо, цю інформацію, вони зараз не можуть її якось опрацювати, вони не можуть зараз якось, тому що ну, не всі ж володіють зараз масою законів, яку вже ви напрацювали. Тому, наприклад, мені зрозуміло тільки відтермінування закону.
Так поэтому
Тут я підтримую обома руками. Можливо, якщо громадська рада є інша думка, будь ласка. Це моя думка.
Є дві, поступило дві пропозиції, тому проголосувати цю пропозицію і цю.
Да, давайте окремо першу пропозицію проголосуємо, вона дуже-дуже вчасна, ця пропозиція.
І другу. Да.
Перша пропозиція щодо, щодо відтермінування і що там ще?
Ну, перша це яка?
Те, що ви зрозуміли.
А, тобто пропозиція щодо відтермінування закону номер чотириста сімнадцять вісім про особливе здійснення права власності на багатоквартирному будинку.
Да, да. Да, да.
Так? Так, те, що в нас є в порядку денному.
Да.
Термінування терміну.
Все, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати відтермінування закону України?
Ні, пропозицію. Підтримати пропозицію.
Ні-ні, іменно от перше це, відтермінування.
Дивіться, я ставлю щодо порядку денного. У нас це питання щодо порядку денного про закон України. Артур від, Артур від, розкрив це питання, що конкретно е, про закон, що ми маємо на увазі? Про його відтермінування на рік, тому що ну, не готова сьогодні громада, не справилася вона з завданням створення О С Б Б, і є питання до О С Б Б, до впорядника, хто буде представляти інтереси, як буде нараховуватися плата, тарифікація і все інше. Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб відтермінувати закон, який вступає в силу першого липня, дію закону з першого липня на один рік. Хто за? Хто проти? Одна людина проти. Хто утримався? Одна людина утрималась. Е, лічильній комісії. От.
Позвольте, реплика одна по поводу...
Будь ласка.
Да.
Рішення прийняте.
Беленцов, Ассоциация потребителей финансовых услуг.
Рішення прийнято.
Э, смотрите, действительно решение правильно. Почему? Э, я, например, тоже как помощник народного депутата занимался этим вопросом в профильном комитете. На, на сегодняшний момент э, основное положение, почему сейчас в комитете э, Верховной Рады по э, Ж К Х куча подобных заявлений, потому что нет на сегодняшний момент утвержденного положения про проведение конкурса. На самом деле с первого июля должен проводиться конкурс э, мест, исполкомами местных комитетов, э, местных рад. То есть на сегодняшний момент э, Кабинета министров данного положения нет. То есть непонятно, как, что это будет дальше проводиться. Это есть железобетонные основания для відтермінування. Но положение профильного комитета как раз-таки против. К сожалению, сколько мы сейчас к нему обращаться не будем, у них э, полож... позиция такая. Э, закон набуває чинності То есть и все.
Тому що на біржі правильно
То есть, и, к сожалению, мы ничего не можем. Ну, это э,
Пане Артур, ми з відповідним рішенням, проектом рішення звертаємося до голови, до голови Київського міського голови?
да.
До кого? До голови, до пана, до пана Парубія. Так, да? По-перше, про відтермінування.
До президента Парубія і
До, до трех.
Це для секретаря, для секретаря. Президент, голова Верховної Ради і прем'єр-міністр. Все.
але треба обґрунтувати, що чому, а не просто звернутися.
Ну, да, да,
У нас тогда никогда не закончится сессия.
единственное, что есть предложение добавить еще по поводу положения, что на сегодняшний момент отсутствует положение, соответственно, про проведение конкурса.
Ну, ми...
В принципе, кстати, был семнадцатого числа прошлого месяца профильный э, комитет э, Киевской Рады, то есть и рассматривали этот вопрос.
Люба.
Подобная информация есть на сайте. Посмотрите, можете взять оттуда пассаж, поскольку мы Громадська рада при К М Д А, мы можем да.
Дякую. Дякую. Я прошу вибачення, у нас вже регламент. Давайте коротенько.
Рішення це вже прийнято. Ми проголосували, відтермінувати це все здорово і правильно, але у нас дуже мало часу і можуть не відтермінувати. І тому є дуже велика така, я вам скажу, ну, загроза, да. От. І загроза в тому, що я е, була присутньою на форумі, в як, на якому е, е, працівники банків, е, голови обласних адміністрацій і западні фірми підписали меморандуми дуже торжественно, і всі обіцяли, що е, значить, голови обласних рад будуть сприяти тому, що банки нададуть кредити, а оці управляючі компанії отримають ці кредити. От. І, а потім хтось буде, я сижу і думаю, а потім будуть віддавати. От зараз е, е, хрущовка ось перед моїми очима.
Я прошу вибачення, у нас регламент просто. Я дуже коротко.
Хто, хто віддає?
У нас ще два рішення треба.
Це дуже... Якщо, чекайте, дуже коротко, завтра люди на вулиці будуть, а тому є дуже хороший шлях. Якщо хтось хоче, будь ласка, зверніться до мене, я допоможу з цим шляхом, от, дуже, дуже таким, що можна вийти з цього положення, от, а не, не вилетіти на вулицю. Це саме страшне зараз, а це ну, зовсім реально.
Ми вам вдячні за інформацію.
Я, я, я цей закон прочитала від А до Я, знайшла і всю, і всю...
Так, колеги, дякую. Так, щодо, щодо того пакету, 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 який пан Артур запропонував щодо голосування.
Звертайтесь, будь ласка.
Ставимо на голосування чи на, чи на доопрацювання?
Конечно, ставить. Я иду в поддержку. Я пришел поддержать эти все вопросы. Они жизненно необходимы. Все. Ставим на голосование.
Пакетом?
Да.
Да, да.
Ну не всі люди розуміють, про що йде мова. Я, я, я вам скажу.
Не надо это голосовать.
Дайте я скажу пакетом.